Я спостерігав, як одна дитина відновила роботу мобільного телефону тим, що він взяв мобільний телефон і читав першу форму живого слова. І за п'ятнадцять хвилин він відновився, він досі працює. Це було, там, не знаю, більше п'яти років тому. Така ніби річ приємна, але випадкова. Ну, можна завжди сказати, що ну, от він там ніби як був поломаний, а може він і не був поломаний. Але потім інша річ відбулася. Коли в мене зламався вінчестер на два терабайта, і там зникла важлива інформація, і для мене це було важливо, то в мене був вибір або йти в компанію для того, щоб відновити цю інформацію і купити новий вінчестер. Це, грубо кажучи, сто доларів за відновлення і сто доларів за сам вінчестер. Ну, двісті доларів. То що я зробив? Я почав знову ж таки читати живе слово, а потім, коли він вже почав там оживати, вже з'явилася файлова система, потім я його просто взяв і поклав під книжку Філатовича «Оздоровлення живим словом». Він там постояв у мене десь тиждень чи два тижні, і він почав працювати як новенький. Тобто я подумав, що ну, хтось скаже, що це якесь мракобісся. Ну, що ж це таке? Ну, це ж взагалі якісь забубони суцільні. Але я на цьому зекономив двісті доларів. Мені, в принципі, все рівно, хто про що, що про це говорить. Так? А наступна річ, яка відбулася, це в мене зламалася електробритва. Ну, як там вона вже стара, там їй більше трьох років, там просто сів акумулятор. Вона працює тільки від акумулятора. І їй не вистачало навіть, щоб один раз поголитися. Ну, думаю, треба купляти нову. Подивився по цінам, зараз якісь ціни пішли, там півтори тисячі треба за це все викласти. Почав шукати акумулятор. Акумулятор треба шукати в якомусь сервісному центрі, замовляти його, тому що цих моделей вже немає. Ну, думаю, якщо Вінчестер відновив, а чому б не відновити акумулятор <laughs> цієї електробритви? Ну, я що роблю? Ставлю на верх книжку Філатовича, і там вже на третій день дивлюся, що воно оживає. Вже один раз поголився, а потім воно вже починає дзвеніти. Зараз вона вже тягне три дні без підзарядки. І це приємно, це вже надихає. Потім, це вже, дивіться, це вже як третій приклад. Ну добре, хай там ще випадковість, хто скаже, ну це там випадковість, вже третій раз, ну буває. В принципі, якась ймовірність є. У мене якось я включаю комп'ютер, він перестав працювати. Ну що таке? Я дивлюся, ніби як BIOS завантажується, а операційна система не вантажиться. Ну що робити? Включаю тест. Я, як правило, треба зразу дивитися на оперативну пам'ять, бо це така штука вразлива. Запускаю тест оперативної пам'яті. У мене там стоїть дві планки оперативної пам'яті. Воно мені видає, що вона згоріла. Ну, тест видає просто таким червоним кольором, що воно там все спалено. От як виглядає ця планка, я покажу, щоб ви розуміли.
Отакі дві планочки по одному гігабайту. Ну, не працює. Ну, але ж я вже знаю, що треба робити. <laughs> Ні, ну перша думка була бігти там, купляти. А потім думаю, ну це ж тупо. Давай попробуємо робити грамотно це все. Кладу під цю книжку. Вона в мене постояла, ну, дуже мало, хвилин десять чи п'ятнадцять. Я включаю, воно вже починає, ну, просто працює. Думаю, як же так? Воно ж не повинно працювати. Тест же показав, що воно спалено і тільки що воно не працювало. Я знов запускаю тест. І після тесту воно в мене знову не працює. Кладу під книжку, вставляю туди, працює. Думаю, що таке? Тест говорить, що немає. Ну, вже почав думати, можливо, це якесь програмування відбувається, може, це я щось таке надумав. Нарешті мені один чоловік пояснив, в чому справа. Що тестова програма для перевірки оперативної пам'яті, вона дає більше навантаження струму, більше струм. Там він казав, що разів п'ять більше. І тому, якщо там воно десь ледве тримається, то воно просто його випалює. І він мені так каже, що просто живе слово, воно відновлює на молекулярному рівні. Ти каже, постав на довший час, хай воно там довше постоїть під цією книжкою, а потім вставляє, і воно собі буде працювати. Я так і зробив, я потримав там його, вставив, і воно в мене працює. Вже закрив комп'ютер, тому що він в мене раніше відкритий був. Я ж там вставляєш, виймаєш, все, він вже там нормально, все гарно працює. Так що, що я вам хочу сказати, що воно працює на рівні е, техніки. Причому, ну, звичайно, що якщо у тебе кран поламався, або там в трубі дірка, то воно не відновить. Але якщо є такі тонкі речі, то воно діє.